Добрий день, шановні дев'ятикласники! Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на закони Ньютона. Давайте спочатку повторимо ці закони. І так, їх три. Перший закон Ньютона говорить про існування систем відліку, інерціальних систем відліку, відносно яких тіла зберігають свою швидкість сталою, коли на них не діють інші тіла або дія інших тіл скомпенсована, тобто рівнодійна всіх сил, що діють на тіло, дорівнюють нулю. Другий закон Ньютона говорить, що рівнодійна всіх сил, що діють на тіло, дорівнює добутку маси тіла на прискорення. Враховуємо, що в нас і сила, і прискорення є векторні величини, тому це показуємо відповідно. І третій закон Ньютона. Тіла між собою взаємодіють силами, напрямленими вздовж прямої, рівні за модулем і протилежні за напрямком. Тут слід пам'ятати, що рівнодійна цих сил не дорівнює нулю, бо взагалі про поняття рівнодійної тут є незастосовним, тому що ці сили прикладені до різних тіл. Тобто це сила, з якою друге тіло діє на перше тіло, а це сила, з якою перше тіло діє на друге. Тобто точки прикладання цих сил різні, тому рівнодійна не дорівнює нулю. Якщо узагальнити це все такі схемі, то ми можемо ще <clears throat> з'ясувати, які ж у нас будуть інерціальні системи відліку, а це ті, швидкість руху яких дорівнює нулю, або швидкість є незмінна, тобто коли рівномірно рухається. <clears throat> Далі, в другому законі Ньютона пам'ятаємо, що наша F – це рівнодійна всіх сил, яка визначається за законами геометрії, так? Тобто коли ми додаємо вектори. Так, і межі застосування всіх законів, те, що вони справедливі для інерціальних систем відліку, для всіх матеріальних точок, тобто тіл, розміри якими нехтуємо, для руху тіл з невеликими швидкостями порівняно зі швидкістю світла. І, в принципі, повторили, тому переходимо до розв'язування спочатку якісних задач. І так, перше питання. Що станеться з космонавтом під час вільного польоту космічного корабля, якщо він випустить з рук, тобто просто випустить без поштовху масивний предмет? І що буде, якщо він його кине? Тут все дуже просто. У нас будемо розглядати фактично взаємодію двох тіл, а саме космонавта і того предмета, який в нього в руках. У першому випадку, коли він просто випускає, так, в цьому випадку собі предмет буде рухатися, тобто ніякої такої взаємодії з боку на, вірніше, космонавта, цей процес не вплине. Але якщо він кине його з поштовхом, то, відповідно, предмет полетить в одному напрямку, а космонавт полетить в протилежному.
Друге. Барон Мюнхгаузен твердив, що сам себе витягнув за чуба з болота. Ну, було б логічно задати питання, чи справді це можливо, а якщо неможливо, то чому? Так? Ну, питання вже стоїть, чому це неможливо. А справа в тому, що <clears throat> в цьому випадку у нас, згідно третього закону Ньютону, тіла діють одне на одного з силами, рівними за модулем і протилежним за напрямком. Так? Тому в цьому випадку Мюнхгаузен тягне сам себе, сила прикладена до одного, тому до одного тіла, тому рівнодійна сила дорівнює нулю, і це є неможливо. Тобто, де він був, там в болоті, там би і залишився. Наступне. Вірьовка, тобто це ми пояснюємо на основі третього закону Ньютона. Вірьовка витримує натяг у 60 ньютон. Чи витримає вона, якщо її тягнутимуть <clears throat> за обидва кінці силами 35 ньютон? Тут слід врахувати, що вірьовки є два кінця, і саме до цих кінців прикладають сили, так, які напрямлені протилежно, і, відповідно, <clears throat> рівнодійна їх ніяк, тобто ми в цьому випадку, згідно третього закону Ньютона, не додаємо ці сили, тобто 35 і 35 – 70, і можемо сказати, що вірьовка порветься. Ні. Так як це сили, які прикладені до різних частин тіла, тіло наше нематеріальна точка, в даному випадку вірьовка довга, тому як в цьому випадку вірьовка у нас витримає натяг і не порветься. І четверте питання. Чи є інерціальною система відліку, можна використовувати абревіатуру ІСВ, пов'язана з кабінкою ліфта, що рухається, і є випадки. Що тут врахувати слід? Ми з вами знаємо, що інерціальні системи відліку – це ті, які <clears throat> рухаються або пов'язані з тілом, яке рухається або рівномірно, або взагалі не рухається. Коли ми дивимося перший випадок, прискорено вниз. Раз прискорено, швидкість змінюється, тому це не інерціальна система відліку. Б. Рівномірно вгору. Так, а тут рівномірно швидкість не змінюється, отже, варіант Б підходить, буде інерціальне. Рівномірно вниз, знову напрямок вниз, але головне рівномірно, не змінюється швидкість. В. Прискорено змінюється швидкість, не підходить, і не рухається, швидкість дорівнює нулю, це теж підходить. Тобто в трьох з п'яти випадків наша система відліку, пов'язана з ліфтом, буде інерціальною. І переходимо до розв'язування розрахункових задач. І так, якою є маса тіла, якому сила 10 ньютон надає прискорення 2 метри за секунду в квадраті? Починаємо. <clears throat> І так, сила у нас відома F 10 ньютон, прискорення 2 метри за секунду в квадраті.
Якою є маса тіла? Знайти М. Записуємо другий закон Ньютона, який встановлює зв'язок між масою тіла і прискоренням. Так? І звідси ми виражаємо, чому дорівнює маса. Це буде F поділено на А. Залишається підставити і обчислити. І так, 10 ньютон ділимо на 2 метри за секунду в квадраті. Хочу нагадати, що 1 ньютон – це кілограм помножений на метр, поділений на секунду в квадраті. Тому в нас метри за секунду в квадраті скоротяться і залишаться просто кілограми. Тому це буде 5 кілограм. І записуємо відповідь. Відповідь 5 кілограм. Так, наступна задача. Швидкість автомобіля змінюється за законом V дорівнює 20 мінус 1,5 t. Знайдіть результуючу силу, що діє на нього, якщо маса автомобіля дорівнює 1 тонна. І так, відоме нам рівняння швидкості, тобто залежність V від T. Ми його переписуємо в дано 20 мінус 1,5 t. Далі відома маса автомобіля 1 тонна. Зразу ж її перетворимо в кілограми. 1 тонна, в одній тоні 1000 кілограм. Так, 1000 кілограм. Знайдіть результуючу силу, знайти F. Записуємо другий закон Ньютона, F дорівнює M на А. Далі, маса в нас є, треба знайти прискорення, а в нас є рівняння. От ми його зараз запишемо ще раз. V дорівнює 20 мінус 1,5 t, а під ним напишемо загальне рівняння. Це V дорівнює V0 плюс АТ. Ну, звичайно, якщо правильніше писати в проекціях, то ми допишемо відповідні проекції на вісь іксів для кожної величини. І ось тут ми бачимо, що наше V0 – це 20 метрів за секунду, а ось прискорення, ну що проекція прискорення мінус 1,5 метрів за секунду в квадраті. Так як ми будемо шукати результуючу силу за модулем, тому знак ми не будемо враховувати, бо саме знак мінус нас вкаже напрямок, співпадає він з обраною вісю напрямком осі ОХ чи не співпадає. Тому ми можемо записати, що відповідно з цього рівняння наше А, ну давайте напишемо АХ дорівнює мінус 1,5 метрів за секунду в квадраті, щоб пам'ятали, що цей знак відноситься до. І тепер шукаємо силу, що діє. Так, маса у нас 1000 кг. І прискорення ми беремо модуль тільки числа, щоб знайти модуль сили на метр за секунду в квадраті. Ну, звичайно, перенесли кому на три знаки вправо. Кілограм на метрі на секунду в квадраті – це якраз і є ньютон. В попередній задачі повторювали. Так?
Тому записуємо відповідь. Єдине, що можна перетворити число здорове в кілоньютони, поділимо на 1000, і це буде 1,5 кілоньютона. І коротко записуємо відповідь 1,5 кілоньютонів. Кілоньютон. Так, переходимо до третьої задачі. І так, м'яч масою 0,5 кг, зразу фіксуємо. Після удару, який тривав, час удару, позначимо дельта Т, проміжок часу, за який тривав цей удар, 0,2 секунди. Набув швидкості, тобто до удару швидкість м'яча В0 була 0, він не рухався, а набув, це кінцева швидкість, 10 метрів за секунду. Знайдіть середню силу удару, тобто нам знайти силу. Знову ж ми записуємо закон Ньютона, другий закон Ньютона. М на А. Відповідно, ми ще знаємо формулу прискорення, що А це дорівнює В мінус В0 поділено на Т. Враховуючи, що В0 в нас 0, формула приймає вигляд для даної задачі. Ну, так як ми дельта Т писали, то буде В на дельта Т. І підставляємо все в останнє рівняння вперше. М на В поділено на дельта Т. І залишається підставити і обчислити наш результат. І так, маса 0,5 кг множимо на 10 метрів за секунду і ділимо на 0,2 секунди. Бачимо, що секунда і секунда тут буде в знаменнику секунда в квадраті, кілограм на метр на секунду в квадраті ньютони. Так, 5 поділити на 2 сотих або 500 на 2, це буде 250 ньютон. Записуємо відповідь. 250 ньютон. Так, наступна задача. Сила 60 ньютон. Отже, сила 60 ньютон надає тілу прискорення А 0,8 метрів за секунду в квадраті. Обчисліть силу. Ага, значить, у нас буде два випадки, тому F при F1 прискорення буде в нас А1, а обчисліть силу F2, яка надає тілу прискорення, тобто А2, 2 метри за секунду в квадраті. Зверніть увагу, тіло у нас залишилось одне й те саме, тому можемо записати, що М1 в першому випадку і маса в другому випадку буде просто МТ, бо тіло одне й те ж саме. І використовуючи другий закон Ньютона, запишемо його для двох випадків.
МА1 і, відповідно, F2 дорівнює М на А2. Ну, фактично тут розв'язати систему з двох рівнянь. Так, ну, давайте виразимо з кожного з рівнянь масу, так як у нас вона однакова, тому буде, відповідно, це F1 поділити на А1, з другого рівняння F2 поділено на А2. Так як у нас ліві частини рівні, значить і праві теж рівні, тому складаємо ось таку пропорцію, чи отримуємо пропорцію. Так, F1 на А1 дорівнює, так як F2 поділене на А2. І отже, з цієї пропорції ми виражаємо силу F2. Добуток F1 на А2 і поділено на А1. F1 на А2 і поділити на А1. Підставляємо. F1 у нас 60 ньютон, А2 2 метри за секунду в квадраті, А1 0,8 метрів за секунду в квадраті. Метри за секунду в квадраті, метри за секунду в квадраті скоротимося, залишаться ньютони. Так, 60, 120 і ділимо на 0,8, буде у нас 150 ньютон. Записуємо відповідь. F2 дорівнює 150 ньютон. Наступна задача. На тіло масою 10 кг, маса тіла М 10 кг, діють три сили. Сила 18 ньютон, F1 18 ньютон, напрямлена вгору. Пропоную зразу починати робити схематичний малюнок, показати, що сила F1 напрямлена вгору. Сила 27 ньютон, F2 дорівнює 27 ньютон, напрямлена вниз. Показуємо наше тіло, точку матеріальну, показуємо сила F2 напрямлена вниз. А третя сила горизонтально, тобто наша сила F3 горизонтально. Знайдіть модуль третьої сили, тобто нам треба знайти F3. Якщо тіло рухається з прискоренням А дорівнює 1,5 метрів за секунду в квадраті.
Отже, якщо починати з другого закону Ньютона, це що визначати рівнодійну всіх сил, що діють на тіло, в нашому випадку їх аж 3, так, в такому випадку запишу, ми можемо знайти відповідну рівнодійну всіх сил. Тобто знайдемо F модуль, так? Маса 10 кг, підставляємо, а прискорення 1,5 метрів за секунду в квадраті. Тобто після нескладних обчислень бачимо, що це 15 ньютон. Отже, рівнодійна в нас дорівнює 15 ньютон. Тепер дивимося. Ми можемо, як спрощувати дану задачу. Спочатку ми можемо знайти рівнодійну сил, що діють вздовж однієї прямої, тобто рівнодійну сил F1, 2. Від більшої сили, а у нас більша сила F2, ми повинні відняти F1. Ну, давайте знайдемо тут же 27 ньютон, віднімаємо 18 і маємо <clears throat> 9 ньютон. 9 ньютон. Дивіться, так як сила F2 більше напрямлена вниз, то я зразу роблю ось такий схематичний рисунок, де показую рівнодійну цих двох сил F1, 2, напрямлена вниз. А силу F3 ми не чіпали, тому я її залишаю поки що ось таким чином. Ми бачимо, що у нас ось прямий кут, і якщо ми сполучимо кінець одного вектора і взагалі правильно побудувати було б паралелограм безпосередньо, так? Так, секундочку. Будуємо паралелограм. І ось наша буде рівнодійна сила F, яку ми знайшли, ось 15 ньютон. При переносі вектора F1, 2 ось на це місце, так, використовуючи правило переносу, я перенесу F1, 2, ми отримали прямокутний трикутник, де у нас F сила F3 і F1, 2 – це катети, а F – гіпотенуза. Відповідно, з цього трикутника ми можемо записати, що сума квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Тобто F в квадраті дорівнює F3 в квадраті додати F1, 2 в квадраті. І вже з цього співвідношення ми можемо знайти шукану силу F3. Тобто це ми використали теорему Піфагора, так, а F3 дорівнює, тепер добуваємо корінь з F у квадраті, відняти F1, 2 у квадраті. Підставляємо і обчислюємо. F3 дорівнює. F у квадраті у нас 15 ньютон.
у квадраті, відняти F2, ой, F1, 2, 9 ньютон, 9 ньютон у квадраті. Тобто у нас буде що 225, 15 в квадраті, відняти 9 у квадраті – це 81. І я ньютони вже винесу з-під знака кореня, добувши корінь з ньютонів квадрат. І так, 225 мінус 81 – це буде 144 під коренем. І добуваємо корінь, це буде 12 ньютон. Отже, шукана сила, відповідь 12 ньютон. Так, задачу розв'язано. Тепер вам необхідно тепер свої вміння, свої знання застосувати при розв'язуванні двох запропонованих задач. Якщо кому потрібно, ще раз повторіть закони Ньютона, так, можливо, які кінематичні формули, про які сьогодні ми згадували, ви там є у вас прогалинки, і тільки потім приступаєте до розв'язування задач. Після того, як ви їх розв'яжете, надсилайте мені роботу на перевірку. А для себе, будь ласка, можете дати відповіді на питання, і бажано, щоб ви відповіли на ці питання, чого ж ви навчилися сьогодні в процесі уроку. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, що вам був корисний даний урок. До побачення!